Так, чи можна приклад меню на день? Ну, дивіться, приклад меню на день – це, Ірина, індивідуально. Якщо ви підете на підтримку, то ось прям, якщо ви хочете ось приклад меню особисто для вас, вже виходячи з ваших потреб, з вашої історії, дивлячись на те, що ви їсте, ми можемо, ну, тобто вам зробить чи куратор, чи я вже, ну, детально ми можемо розписати. Це один день, звичайно, але це виходячи, це не є, у нас немає такого, що я десь там просто беру вам меню і просто його віддаю. Я за знання, я за те, щоб ви просто включилися в процес, за те, щоб ви зрозуміли своє тіло. Якщо я буду вам давати, зрозумійте мене, будь ласка, ви хочете від мене, знаєте, думаєте, знаєте, це як а, а, ведмежа послуга. Тобто я вам даю меню, і ви такі: боже, які щасливі, Настя дала меню. Дівчата, да не працює так. Настя вам дала меню, ви трішки посиділи і все, і сповзли з цього. Ну, Настя щось там дала, щось там вигадала. Ні, воно працює, коли ви, прикладно, ось заходите на програму, ми бачимо вашу історію. Розуміємо, що ви їсте, розуміємо, що як у вас відбувається. І якщо ви потребуєте, але, звичайно, при розборі особисто я завжди говорю, які комбінації, я завжди надаю вам варіанти. Це не те, що я там просто окей, ідіть, дивіться уроки. Ні, це обов'язково, але я прям даю варіанти на початку. Я не так, я не залишаю людину просто, ну, десь там літати. А, да? Ні, вона зі мною, я надаю варіанти, не бійтеся, ви не будете думати, що вам приготувати.
Щоб зрозуміти, як почати в ай ті, вам в реальності було б непогано пройти тест-драйв.
Так, <clears throat> скільки важливих речей для здоров'я нічого <laughs> ще не чула.
Ми пропонуємо.
Вау, уявляю, як класно на програмі, оплатила, вже чекаю, коли почну. Тамарочка, я вам дякую за зворотній зв'язок, тому що, ну, дійсно, в мене вже сідає голос, і це ознака того, що я викладаюся, як завжди, на тисячу. <clears throat> Тому що ви ж бачите, просто нон-стопом. Вже більше двох з половиною годин. І це мед можна, мед можна, але також давайте, давайте проаналізуємо, що таке мед. Це також цукор. Так, це не просто там білий пісочок, але це також високо, висококалорійний продукт, який, ну, також засвоюється моментально нашим організмом, підвищує рівень цукру в крові. Тому, звичайно, каші медом ми не заливаємо. І творог з медом ми не Не комбінуємо, ви вже знаєте цю комбінацію. Ось, <clears throat> як відбувається робота з куратором. А, Галиночка, я розповідала, робота з куратором, ви, якщо заходите з роботою з куратором, то вона виходить з вами на зв'язок, і ви прям повноцінний зв'язок, відеозв'язок, аудіозв'язок, те, що буде вам підходити, вона прям дійсно з вами за ручку йде один на один кожен день, ви звітуєте, вона відповідає на питання, ви по, по важливості того ви можете виходити на дзвінок, ну, тобто це, це точно гарантія результату, тобто не бійтеся. Однаково вони в мене класні, вони ведуть, вони доводять дуже класно до результату, я їми дуже сильно пишаюсь. Ну, чесно, дівчата працюють, ну, Наталія, Настя, ти неймовірна, дякую тобі за таку допомогу. Дякую вам. Я взагалі, знаєте, дуже часто так кайфую від того, що люди в моєму полі зі мною ті, які мають бути. Немає такого, що людина зійшла не моя на програму, щось там не про що. Ні, всі приходять до мене вже точно, я розумію, що я маю допомогти. І так само до кураторів. Вони класні, вони працюють, вони супер в мене. Так, <clears throat> що ще? Чи може бути перший прийом їжі в тринадцять нуль нуль? Звичайно, може бути. Тобто нам не потрібно бігти на сніданок в вісім нуль нуль, тому що в нас сніданок. Ні, е, дівчата, але тут е, мають бути, да, такі певні нюанси, щоб ви ж там не переїдали вночі. Якщо у вас просто, да, голод, ну, ви відчуваєте відчуття голоду до тринадцяти нуль нуль, та класно, що я можу сказати, якщо ви півдня можете фізично класно себе почувати, ще енергію, да, всю цю, яку... До речі, коли ми спимо, ми не повинні зранку бігти і снідати, тому що дуже важливо витратити цю енергію. Чому я кажу, що зробіть руханку, зробіть якесь тренування, це дуже важливо для вашого здоров'я і обмінних процесів. Тому, звичайно. Так, е- <clears throat> зараз. Дівчатка, у нас залишається дев'ять місць преміум, супровід чотири місця. Будь ласка, тисніть кнопку «Обрати проєкт», і ми вже, скажімо, будемо фіналіти, а обирайте тариф. І я дуже, я дуже рада, що сьогодні, ну, настільки все швидко відбувається. Так, я купляла окремо меню у нутриціолога і набрала, а не схудла. З вами почала худнути. Ліна, я вам дуже вдячна взагалі, дівчата, що ви пишете, тому що багато дівчат не розуміють, що тут. Ну, це абсолютно нормально, і думають, чи допоможе, чи не допоможе. Звичайно, меню у нутриціолога також ви маєте зрозуміти, що нутриціолог має знання, але він же вам їх не передає. Він, якщо вам, якщо ви по факту отримуєте лише меню, дівчата, біжіть від такого спеціаліста, тому що ви ж просто будете постійно повертати вагу. Це так не працює, вам потрібні знання. Так. <clears throat> Далі, поїхали. Коли правильно пити каву? Дивіться, тут немає такого, коли правильно пити каву. Класно і правильно її ні з чим не поєднувати. Це головне правило, і це також правило здорових звичок, коли ми від, відділяємо каву або кай, або чай від якихось наших смаколиків. Оце найголовніше. Якщо ви п'єте каву, да, ну і звичайно там не запиваємо їжу, це також важливо. Тобто ми можемо поїсти, да, і там через годинку ви можете півтори попити каву. Класно, ну тут без проблем. Так, Світланка, суперкуратор, ось бачите, ось я дуже, я дуже радію, що з'являються ці коментарі, що я не просто так говорю, суперкуратор, я її обожнюю. Клас, клас.
Дуже тішусь, що все-все у вас <clears throat> все є супер. Так, заправляти йогуртом салат можна? Ну, дивіться, в принципі, можна. Я не скажу, що це прям супер класно, але йогурт має бути який? Звичайний, без цукру, звичайно, да, там саме простий. Так. Я оплатила, як перевірити, чи пройшла оплата? Ну, звичайно, дивіться, Лариса, якщо ви, ви можете написати в техпідтримку і спитати елементарно, чи пройшла оплата, то, то ну, те, без проблем, натисніть кнопочку і все. Дякую за вебінар, стільки часу говорити без перерв, ви неймовірно. Сподіваюсь, буду з вами. Дякую вам, дякую, що ви дійсно також це оцінюєте, тому що, ну, правда скажу, що це не просто, але мені легко. Я повторююсь, тому що, ну, мабуть, це, це, це те, що це, це моє, це те, що мені дуже це подобається, і я в цьому відчуваю силу. Тому, ну, класно, класно. Голос сідає, але, ну, класно. Так. Чекаємо обіцяні бонуси, все, Лілічка, обіцяні бонуси будуть, все, не переймайтеся, все буде класно. Так, Наташенька, супер куратор. Боже, ну ось бачите, все, пішли мої куратори в хід, обожнюю і довіряю. Це дуже класно, да. Дівчата, дуже класно. Зараз будемо, да, видавати бонуси, не перейматися. Квашені, мариновані а, овочі можна чи ні? Звичайно, якщо ви самі ще їх робили, ну, звичайно, якщо, дивіться, але ми також не перебираємо і не ввечері, просто щоб не було набряків. На обід можете ставити собі, ну, класно, класно. Квашена капуста – це взагалі топ. Якщо у вас там немає зброджування, да, ось цих неприємних а, відчуттів в організмі, животик нормальний, немає здуття, зайвих газів після цього, немає проблем, їжте квашену капусту. Ну, дуже це топ вправа, топ страва зараз зимова, топ. Так, що ще? Спіруліну рекомендуєте, ви можете її спробувати, але я ж кажу, що це нормальний суперфуд, абсолютно до неї нормально ставлюся, але я ж кажу, що вона не працює сама по собі. Ви також маєте розуміти, щоб щось працювало, якийсь суперфуд, да, там спіруліна, ви маєте створювати для цього в організмі умови, у вас має бути також класний режим харчування, у вас має бути культура харчування, але не буде воно а, працювати, коли у вас є проблеми зі здоров'ям, коли ще все це хаотично, не буде це просто засвоюватися. Ось і все. Ви проти всіх БАДів. Я проти того, щоб люди думали, що БАДи їм допоможуть. Я хочу ось цей міф розвіяти, що не допомагає це, і не треба на це витрачати гроші. Я просто не бачу в цьому, скажімо, такої потреби. Чесно скажу, що коли ти харчуєшся здорово, класно, немає в цьому потреби. Ну, чесно, це просто, щоб не було такого, що, ну, я говорю, як є, нічого не прикрашаю, і на сьогоднішній день я ж кажу свою історію, я нічого не приймаю. Е, так, Чи можна позбутись таблеток від тиску, перебуваючи на програмі? Були, були, звичайно, були такі випадки, були. А в мене Наталія, ну, сьогодні її не було в презентації, да, давала відео, відгук, я впевнена, що ви ще також її побачите, що людина зайшла, в неї був тиск, підвищений тиск, а в неї, і перший за один місяць вона перше, що сказала, я ще дуже, ну, зраділа, тому що, Настя, я зіскочила з таблеток. Чому взагалі в нас тиск? Тому що в нас порушений кровообіг, да, судини, нормально, просто кров не, не качається по нашим судинам і відбувається оце закупорювання, і в нас підвищується тиск. За допомогою харчування багато жиру, да, є жирові, є бляшки в судинах, і це відбувається все ці проблеми з тиском. За рахунок здорового харчування ця історія вирівнюється, а тільки так, по-інакшому ніяк. Чи ви пожиттєво сидите на таблетках, але ж ви також розумієте, ну, що таблетки це ж також, це ж не вирішення проблеми. Окей, там, коли там, ну, щось маєте, да, термінове, щось там, але це не вирішення вашої проблеми. Воно ж буде з часом все гірше і гірше, тому що на тиск потім будуть проблеми з серцем, потім, ну це ж все пов'язано, да? Проблеми з мозком, і поїхали, поїхали. Тобто це все дуже пов'язано. Це не те, що у нас там щось одне захворіло, а і воно в одно хворіє. Ні, воно хворіє, це означає, що якщо орган, да, хворіє, він переносить весь тиск на інші органи, і ви працюєте, ваші органи працюють вже над, і, звичайно, у вас потім сиплеться все здоров'я. Так. <clears throat> Корисний гарбуз. Ну, звичайно, корисний гарбуз. Дивіться, його можна вживати, в принципі, ну, як його можна запікати класно, його можна, навіть я давала, ну, тут рецепт в моєму каналі про схуднення був, він був з нешліфованим рисом, також класно. Тобто він класний продукт. Я нічого не кажу, на обід просто ідеальний. Вживайте, супер. Навіть гарбузова каша вранці, да? Але без молока, дівчата, ось цей момент, щоб ви там, тому що постійно ми там піхаємо це молоко, ні, на водички, гарбузова каша, да, робимо таке собі суп-пюре, а ось, ну, супер класно. Якщо хочеться солоденької, додаємо цукрозамінник, все класно. Яку рибу а, порекомендуєте? Е, <clears throat> дивіться, бонуси не прогружаються, зараз, зараз будуть, все, все абсолютно нормально, дівчата, всі все отримують, не переймайтеся, все класно. Преміум п'ять місць, супровід два місяці. Дівчата, ми вже фіналимо, тому, будь ласка, не забувайте, робіть оплати, тисніть кнопочку «Обрати пакет». Я вже, вже ми доходимо, да, до логічного цього кінця, тому що вже майже три години, а це більше, ніж достатньо, я розумію, що ви втомилися. Тому, так, дівчата, поїхали, рибу. Все є на, дивіться, ну, все є детально. Повністю детально про кожен продукт я розповідаю на програмі. А якщо питати про те, що як ви будете економити, так це я вам можу так також сказати, що Червону рибу купляти вам не потрібно. Є класні замінники, і суперкласний замінник червоної риби – це наша звичайна сельодочка. Ось так. Так. Борщ на обід можна? А, дивіться, <laughs> борщик на обід, знаю, але сьогодні ви ще отримаєте ці рецепти, як замінити супчики і борщики з вашого обіду. Ось вам сьогодні бонуси прийдуть е, точно, а, знаєте, ну, будете мати інші варіанти. Дивіться, я чому не за борщ? Е, ну, на якийсь момент ви можете їх також залишити, але не щодня. Е, по-перше, це погана комбінація білки плюс вуглеводи. По-інше, це відвар кісток. Ну, нічого корисного для нас там немає, повірте. Третє, це рідина. Рідина – це говорить про те, що коли ви починаєте вживати борщ, да, перший процес травлення, який в нас відбувається в роті за допомогою слини, а там у нас є фермент амілаза, вона починає розщеплювати їжу. Цей процес вже, вже пропускається, вона в нас автоматично йде у шлунок. І чому я завжди проти ось цих супчиків і борщів? Не то, що проти, але те, що в такій комбінації, тому що воно вас не насичує. Ви починаєте під'їдати з хлібчиком, потім починається у нас кава, чайок з чимось, ви хочете це заїсти, ще у когось є інша, друга страва йде, пюрешечка з картошечкою, і пішли, пішли. Тобто з котлеткою, да, і пішли, пішли, пішли. Ось ця історія. Якщо ось хочеться залишити вам, да, ви ось, ну, потребуєте такої гарячої їжі, робіть овочеві супчики. Ось так, це я можу точно сказати. Так, цукор, борошно, рис, шліфований мас, виключаємо. Ми замінюємо, ми замінюємо, Наталічка, ми замінюємо. Борошно, все це є абсолютно, ну, ми не, від, ми не відмовляємося від борошна, але, звичайно, від білене борошна ми відмовляємося і ми замінюємо. Тобто всі продукти замінюються. Не просто так вилучаються з раціону. Це дійсно, ну, дуже просто і легко йти. <clears throat> Так, щиро дякую за ефір. Хотіла так на преміум, але сьогодні, на жаль, на картці без грошей. Думала, завтра мені шкода. Пройшла з вами практикум, результат класний, за тиждень мінус три і п'ять кілограм. Галина, будь ласка, напишіть мені в техпідтримку. Мої менеджери вас проведуть, просто забронюйте собі місце, напишіть, що зараз немає грошей. Так і напишіть зараз, тому що ви просиділи зі мною три години. Я впевнена, що ми вас проведемо, що ми знайдемо наше загальне рішення. Просто напишіть зараз, натисніть кнопку техпідтримка і напишіть, що я не маю грошей зараз на карті, але хочу піти далі. Все. Ви вирішите це питання. <clears throat> Так, Настінька, з чим поєднуєте морську капусту? Ну, це класно також, але тут Морська капуста, да, містить великий відсоток йоду, да, звичайно, також ми за цим слідкуємо, в кого є які, тому що, наприклад, я її їсти не можу, чесно. Мене є якийсь такий рефлекс, те, що, ну, мене навпаки тягне те, щоб все це витягнути з мене їжу. Не можу я їсти морську капусту, яка вона не була корисна, і тут також треба індивідуально на це дивитися, да, щоб у вас не потім не було ніяких проблем зі шлунком. А так вони також поєднуються. Морська капуста класно поєднується з кашами, класно з, з картоплею, з бататом, да, будь ласка, класно, з пастою, з, можете з рибою, як вам буде, але по відчуттю, тобто з білками, без проблем. Так, що ще? <clears throat> Псиліум на ніч, це такий, знаєте, також фуд, але Я, я не думаю, що вам так потрібно буде. Якщо ви зайдете на програму, якщо ви дійсно захочете ось взяти знання, вам не потрібно будуть ось ці всі там, якісь там, ну, тобто щось додатково купляти, щоб мати, щоб не мати проблем зі здоров'ям. Ні, ви побачите, як це можна зробити. Так, хочу спати, але не можу відірватися. Боже, я вам дякую, ще трішки, ще трішки. <laughs> Так, що значить гарантія результату? Дивіться, Галина, гарантія результату – це коли ви обираєте пакет преміум, тобто це з куратором, чи зі мною на супровід, це означає те, що ми точно дев'яносто п'ять відсотків, я показувала да, таблицю, дівчат, які заходять, отримують результат. Якщо ви, при тому, що йшли, виконували всі інструкції, звітували щоденно куратору мені, були на зв'язку і не спрацювало щось, ну не отримали ви результату, да, немає мінусу на вагах, ми повертаємо вам гроші. Ось так це саме і діє. А, так, що ще? Дівчатка, ще буквально декілька хвилин, п'ять, і ми завершуємо ефір. Це найнижча ціна. Я повторюю, що на момент майстер-класу на сьогодні у вас є можливість а, забрати всі сливки, тобто зійти по найнижчій ціні і вже завтра розпочати свій шлях до здорового тіла. Ось так. <clears throat> Так, так. Так, з яких продуктів ще можна брати кальцій, крім молочки? Марія, заходьте, особливо, якщо ви годуюча мама, це дуже важливо, тому що а, я вам скажу, що одразу, да, багато, багато корисності, багато і кальцію є і в овочах, і в зелені. Щоб ви розуміли, це не те, що там молочка, і це зовсім не молочка. Будь ласка, дізнайтеся, зайдіть, а, особливо для вас. У вас тільки дитинка, у вас ось тільки все починається, і ви можете своїй дитині дати класний старт на те, щоб вона не мала ніяких проблем зі здоров'ям. Заходьте на програму, отримайте знання, і це буде дуже круто.
Кофе з молоком можна, але молоко має бути альтернативне рослинне. І на програмі я надаю дуже прості рецепти, які ви можете зробити вдома. За копійки просто, не треба купляти якісь дорогі там рослинне молоко за сто п'ятдесят, сто сімдесят і вище. Списала сім сторінок. Супер, Наталя. Наталя, це дуже круто. Ну ось бачите про те, що я казала, що... Ем, ви приходите на майстер-клас, ви отримаєте від мене максимум. Сьогодні я прям покроково вас провела. Ось покроково. Якби що б там не було, щоб не було такого, що не, нічого не зробила, нічого не сказала. Все сказала. Я вам все сказала про те, що ви можете вже побачити, як працює методика, виконавши всі ці кроки. Ось так. Дякую за ефір, за бонуси, все вже було. Забронювала Марія місце. Супер. Поєднуються бобові, бобові, ну, найкраще поєднуються, звичайно, з зеленню, якщо ми будемо казати. Ну і жирами також класно з авокадо, з рослинними жирами, ось так. Мирної ночі, мирної ночі, тихої нам. Боже, <laughs> Настя, йдіть відпочивати, ви вже так багато зробили. Я вам щиро дякую за те, що, за те, що взагалі я так кайфую, коли мені, знаєте, пишуть: Настенька, як в тебе справа? Ось чесно, я просто, я коли готуюся, да, до ефіру, мої, знаючи, я постійно на зв'язочку, тут не, бу, не була якось там дві години, і мені пишуть: Настя, в те, з тобою все нормально, в тебе все гарно. Ну, тобто це дуже круто. <laughs> Стільки уклінно вам дякую, дякую. Боже, за зусилля, за знання, всього вам найкращого. Ната, це буде дуже круто. Боже, Боже, дякую вам, Настя, на добраніч. Все, дівчатка, я вас цілую, люблю. Це було дуже круто. Три години ваші були, ми з вами були поспіль, одна одною. А це було щось неймовірне. Ваша підтримка, ваша любов, я завжди це відчуваю. І все, що я сьогодні віддаю, ви маєте крутезну можливість зараз зайти, спробувати і дійсно почати своє нове життя. Дякую вам за довіру, дякую вам за любов. Ну що, завжди поруч, ваша Настя. До зустрічі далі в прямому ефірі вже наступного разу. Тихої, мирної ночі вам.